Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави і води. У годину щасливу і в радісну мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й на свою Україну, красу її вічно, живу й нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в тягі в багряному шумі. Як та копина, що горить, не згора, живе у стежках і дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра. І в хмарах отих пурпурових грому канонат, що розвіяли в прах чужинців, в зелених мундирах, в багнетах, що тьмі пробивали нам шлях, до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине за рею, всім серцем любіть Україну свою і вічні, ми будемо з нею.